Наступне запитання. Доброго дня. Щойно закінчив дивитися ваш огляд на тему DistroKid. Гарно, дякую за інформацію. У мене питання стосовно синьої позначки верифікації в Spotify. У мене вже є аккаунт на Distro і в Spotify. Хочу запитати, робить DistroKid верифікацію для вже існуючих Spotify аккаунтів? Можливо, ви знаєте. Дякую. Окей. А синя позначка в Spotify з'явилася після того, коли їм почали закидати претензії, що у вас є купа no-name артистів, які ви просуваєте і якось на цьому заробляєте гроші. І вони почали якби просувати, що це верифікований артист, це справжня людина, а не придуманий нами артист, якого ми всовуємо в популярні плейлісти і заробляємо на стрімінгах більше. Це робить сам Spotify. Тобто, наскільки мені відомо, там DistroKid чи будь-який там дистриб'ютор до цього не, не має ніякого відношення. Натомість, через, якщо говорити, щоб отримати доступ до свого аккаунта Spotify, його найпростіше отримати через вашого дистриб'ютора. Це я це робив і через DistroKid, я робив через RouteNote, і я це робив теж зі сторони Artists for Spotify. Тобто є різні методи, як це отримати. І, наприклад, якщо ви зробили цей доступ до своєї профілю Spotify, ви там можете поміняти картинку, ви можете вставити там посилання, куди донатити вам, ви можете вставити там графік концертів, опис зробити. Саме головне — це робити піч пісні, відсилати її рев'юверам. А, ви, ну, це робиться через DistroKid або через інший. Тобто ви заходите, там є link to, to Spotify, ну, наприклад, перейти і е, приєднати. Зі сторони Spotify це робиться так, що ви реєструєте Spotify for Artists, даєте там на кого, до якого артиста ви хочете отримати доступ, даєте посилання на соцмережі, апрувите це через Instagram, тобто воно е, цього артиста, і тоді вам теж, скоріш всього, дадуть доступ там на наступний день. Що класно, якщо ви зробили доступ до, скажімо так, можна ще зробити до YouTube. Тобто ви публікуєте свою музику теж на YouTube каналі. І якщо зробити такий от доступ, що це якби буде, у вас буде після назви вашого каналу нотка, що це от артист-музикант. І що цікаво, у вас поміняється аналітика, у вас з'явиться розділ концерти, де ви можете виставляти на своєму YouTube каналі, де у вас будуть концерти, графік концертів. І що цікаво, YouTube буде показувати, де використовується ваша музика в інших відео. Тобто хтось взяв відео вашої музики, і він його, ну, в своє відео, музику, то у вас в статистиці теж буде ваша музика на чужих каналах.
І що класно, якщо ваша музика зареєстрована в, там, в Songtrust і там, в B M I, то ви ще з цього будете заробляти гроші. Приблизно сорок доларів з мільйона переглядів на чужих каналах. Теж, теж одна із, якби, один із джерел прибутків. І так само ви робите доступ до е, Apple Music, так само робите доступ до Deezer і так далі. Це все можна зробити як через дистриб'ютора, так і зі сторони стрімінгових сервісів. І ще одне питання. Зараз від цієї самої людини. Ще забув запитати стосовно файлу публікації пісні. Я побачив, що ви загрузили пісню у форматі розміру WAV. У мене є ще M P три і M P чотири. Порадьте, будь ласка, що краще. Краще завантажувати в форматі WAV або FLAC. Тобто, якщо, якщо є така можливість. Чому? А, насправді, стрімінгові сервіси і так відтворюють цю музику в основному в форматі M P три. Вони самі собі конвертнуть цю музику вашу. Але є стрімінгові сервіси, які відтворюють музику в кращій high resolution, тобто, наприклад, Tidal і ще деякі платформи. Тому краще завантажити WAV, щоб там не втрачалася якість або FLAC. Е, ну, та, теж не варто переборщити, не, за, не, не завантажити там сорок вісім на двадцять чотири чи щось такого, тому що деякі платформи тоді не допустять. В основному, в більшості платформах найкраще якби розрішення музики — це саме WAV.